Усім привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І зараз ми з вами знаходимося на станції Янів. І зараз ми будемо йти у Прип'ять по найкращий дробовик у грі Stalker 2. Можливо, ви зі мною не будете згодні, тому напишіть в коментарях, який, на вашу думку, дробовик найкращий у цій грі. Ось, якраз сонечко встає. Супер. Біжимо ось до цієї аномалії. Як бачите, ось вам зараз покажу. Прип'ять у мене закрита. Я там ще не був. І ось тут, у цьому місці, ми перескакуємо. Так, ось так. Перескочили ми. Новий район Юпітер. Дробовик, який я хочу вам сьогодні представити, він знаходиться у Прип'яті. Наразі він знаходиться тільки в одному місці в грі. Більше не знаю, де він ще знаходиться. Я момент проходу до Прип'яті вам промотаю, тому що вам не буде цікаво моя біготня. Заодно перевіримо одну теорію, тому що він знаходиться в сховку, якого в мене ще немає відкритого на карті. Тому подивимось, чи він там буде. Ось якщо подивитися на мапі, ми запригнули ось тут. І потрібно ось так перейти сюди до заводу Юпітер і вздовж нього так, і потім ось так, і ось так, і ось до цього місця. Так, добігли ми на місце. Ось, знаходимось ось тут. Тут два будинки високих. Нам потрібен ось цей правий. Тут можна увійти до середини. Входимо до середини і підіймаємося. Ось наші сходи. І піднімаємося на самий верх. Ось тут заходимо у квартиру. Це, мабуть, не та квартира, значить вище. Ось тут є двері з кодом. Код 2021. Йдете на балкон. І ось у цьому ящику, ось бачите, лежить дробовик Лежить снайперка, звіролов і екзоскелет PS3 21 в штурм. Забираємо ось це все. І ось наш дробовик, ось він, Маргач Д-12МТ. Зараз ми з вами його покращимо і покажу його в дії. Спригуємо на аномалію і нам потрібно дістатися ось сюди. Тут база сталкерів. Тільки в такий спосіб ми зможемо повернутися, якщо ми сюди потрапили в Прип'ять, до сюжету. Проходимо. Зараз ми його покращимо. Тут є медляк. Ось Маргач. Ми його зараз покращимо. Тут є ще ось два покращення, які можна покращити, але в мене немає потрібних креслень. Тому поки що буде так, як є. Ось тут є провідник, телеграф, і можна спокійно скористатися провідником і перейти, куди вам тільки забажається.
Я доставляю повідомлення. Підеш зі мною, іди швидко. І не озирайся. Куди підемо?
А ось і тести дробовика. Ось такий ось дробовичок, ось такі ось тести. Кому цікаво було, користуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд, а я пішов далі шукати для вас щось цікавого.